Тож для кого насправді потрібен цей метод ТетаХілінг? Моя відповідь – для кожного. Чому? Тому що в будь-якій ситуації, в будь-яке місце, де б ми не були, вдома, на роботі, в іншій країні, ми кругом беремо себе з собою. І більшість наших проблем, більшість ситуацій, насправді, вони наші внутрішні. Це наш такий якийсь стан, щось включається в нас. Ми інколи навіть можемо не розуміти, чому так сталося, чому мене це так стригернуло, чому мені захотілося там це відповісти або щось зробити. Да? І е, ТетаХілінг, він навчає дуже простим алгоритмом, наче піднятися над ситуацією, подивитися на неї зверху і пропрацювати, от просто миттєво, от правда, миттєво пропрацювати себе, свої емоції, свої відчуття. От це просто якісь хвилини, коли ти розумієш, ага, от що зараз, і прям є формула, да, по якій ти пройшовся, ага, що за ситуація, чому так сталося, які висновки, звідки це, що я можу з цим робити. І, і просто вже через пару хвилин, декілька хвилин ти вже відчуваєш себе зовсім по-іншому. І коли ти себе відчуваєш зовсім по-іншому, тоді і інші так само переключаються, щось таке вмикається чи вимикається навколо тебе, і атмосфера вже зовсім інша. І насправді цей вислів, що весь світ дзеркалить мені, мені мене, це правда, це ж все про, про мене, да? Мене щось тригернуло, значить, я маю всі важелі впливу, щоб це змінити, щоб це пропрацювати. І от багато є методів, так, але саме ТетаХілінг, він працює миттєво. І це інструмент самодопомоги не тільки собі, а й близьким. Навіть якщо вони, тобто є такі секретики, да, коли ми можемо змінювати атмосферу і е, знижати е, градус відчуттів інших людей абсолютно екологічно, без маніпуляцій і через світлі енергії, через спеціальні техніки ми це можемо робити, можемо впливати на стан інших людей, що інші люди, от навіть була людина дуже заведена і агресивна, можливо, навіть, і ти от стоїш в своєму стані, там пропрацьовуєш свої моменти, і ти бачиш, як людина вже не така і агресивна, щось змінюється, і навіть пояснити це ніхто не може, розумієте? Це дуже потужний інструмент допомоги собі, своїм близьким, а також інструмент Як можна працювати з іншими людьми професійно в будь-якій діяльності вашій, якщо ви вже психолог, або ви вже е, представник якоїсь допомагаючої професії, або як самостійний метод. У вас все для це, для цього буде. І практика, і алгоритми, і формула, вся інформація, і сертифікат Інституту ТетаХілінг – це все у вас буде. Welcome!